Усім привіт! Сьогодні ми перебуваємо на території Надвірнянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3. І дочекалися, на території нашої третьої школи відкривають спортивний майданчик для гри у футбол. Сподіваюсь, тепер наші діти зможуть займатися ще краще, ще інтенсивніше і досягти ще вищих результатів.
Доброго здоров'я, шановні глядачі. Степан Северилов, начальник відділу освіти, замовник об'єкту капітальний ремонт спортивного майданчика Надвірнянської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3. Дуже визначна сьогодні для нас подія, так страждальна подія, тому що почали ми цей майданчик реконструювати, капітально ремонтувати минулого року після виділення основної траншу коштів з державного бюджету на покращення соціально-економічного розвитку території. Сьогодні ми вийшли на фінішний етап. Як ви бачите, сьогоднішня подія – це вже завершальний етап, це коли ми десь підводимо підсумок і надаємо змогу нашим діточкам повноцінно займатися спортом в даній школі. Школа непроста, бо вона найбільша в нашому районі, і відсутність вільних приміщень спортивного залу і великий ентузіазм до спорту, насправді, учнів цієї школи, він завжди заважав повноцінно проводити заняття з тих чи інших ігрових видів спорту. Ми сьогодні, я так думаю, робимо тільки перший крок, бо насправді дуже багато ще треба в цій школі зробити, щоб таку кількість дітей забезпечити на 100% можливістю, доступністю тих чи інших ігрових і неігрових видів спорту. Але цей крок важливий, тому що, не дивлячись на те, що і наявний спортзал, а така кількість уроків фізкультури і двозмінного навчання, плюс події, які сьогодні відбуваються з COVID-19, не дають змоги 100% охоплювати дітей в їхніх бажаннях. А звертаються постійно і секція баскетболу, і секція волейболу, яка діє в даній школі, і секція футболу, системно діючи на цьому стадіоні. Я думаю, вона розв'яже ряд робочих проблем і дасть можливість дітям повноцінно розвиватися. Бо, як то кажуть, не тільки інтелектуальними змаганнями можна досягти життєвого успіху, а в першу чергу треба так от тренувати своє тіло і бути загартовувати його до сьогоднішніх викликів. Я рад і хочу подякувати всім тим, хто долучився до реалізації. Це є ряд підприємців, які першу стадію реалізовували, і другу стадію реалізовували. І тим людям, які небайдуже поставилися, які сьогодні у нас при владі і посприяли в тому, що все-таки необхідна сума грошей цього року буде виділена для застелення цього покриття. І в подальшому, надіюся, будемо сприяти цьому закладу освіти. Я думаю, що і на черзі десь і стадіон, великий стадіон, який знаходиться поза мене, бо тут би пасувало мати великий спортивний осередок в цьому мікрорайоні Руднєва, бо дійсно велика кількість сімей, дітей, які хочуть, і велика шана їм за те, що хочуть займатися спортом. Дякую всім за увагу і всім здоров'я. І найголовніше, зробіть свій правильний вибір в неділю, прийдіть на виборчі дільниці в зв'язку з тим, що вирішується наше буденне, щоденне таке Як ми часто не надаємо цьому значення життя. Коли голосуємо за президента, це є курс держави. Коли голосуємо за місцевих депутатів, це є наше з вами разом життя протягом наступних 5 років. Тому неважливо, прихильник якої партії ви є, але головне зробити свій вибір і для того, щоб було завтра кого спитати, чому так, а не так на наших теренах. Вірю в перспективність Надвірнянщини як краю, який буде інтенсивно розвиватися і надалі. І освіта як та сфера, яка теж належить до сфери Надвірнянщини дуже важливої, вона так само буде розвиватися, так як вся Надвірнянщина разом з нею. Дякую.
Доброго дня! Сьогодні відбувається у нас чергове свято, свято спорту, свято здоров'я наших дітей. За кошти державного бюджету ми сьогодні відкриваємо спортивний майданчик в школі номер 3. Це кошти соціально-економічного розвитку нашого району. Сьогодні ми вже майже всі приготування закінчені, і сьогодні у нас є, повторюсь, чергове відкриття майданчика за державні кошти для наших діток.
Вітаю всіх з відкриттям майданчика в третій школі. Цей майданчик дасть нам можливість розгрузити, розвантажити спортзал, тому що у школі навчається 970 учнів, це 37 класів, в кожному класі по 3 уроки фізкультури, а це означає 111 уроків на тиждень. І при такому навантаженні спортзал мусить працювати, в спортзалі мусить займатися по 2-3 класи за один урок. Тепер уже діти мікрорайону міста, діти школи номер 3 матимуть змогу займатися фізкультурою і спортом на цьому сучасному, хорошому майданчику. Я вітаю і дякую всім, хто долучився до створення і до фінансування цього об'єкту. Бажаю всім міцного здоров'я і успіхів.
Ваші емоції з приводу сьогоднішнього заходу. Ви учень цієї школи, і коли ви тут вчились, навіть мріяти не могли про такий майданчик.
Я пам'ятаю 1979-1989 рік, 10 років навчання в школі. Пам'ятаю, тут була галявина, засипана щебенем, потім таким дрібним відсівом, який називають зараз мучкою. Були такі ворота з такої стальної труби, і тут були справжні футбольні баталії не тільки школи, а мікрорайону Руднєва. Ми були молодшими класами, то займалися на цьому футбольному гандбольному полі, а дорослі частково нас пускали то на то футбольне поле. Тому враження такі емоційні, несамовиті і такі дійсно дуже важливо те, що наше місто з кожним роком отримає нові дитячі футбольні майданчики. Здавалося, що потрібно для того, щоб його побудувати. Бо таких майданчиків більше двох десятків в районі, але тут спрацювали командно. Відділ освіти зробив як розпорядник коштів відповідний пакет документів, технічної документації. В минулому році була 500-та постанова, яка дала частково залучити біля 700 тисяч гривень, і в цьому році 750, 798 тисяч. Сумарно це є 1 498 тисяч цей майданчик згідно пакету проектно-кошторисної документації. Скажу так, що цей футбольний майданчик дасть можливість сьогодні рідній школі, розуміючи, що є спортзал, є спортивний майданчик під відкритим небом, і відкрию таку занавіс, дам таку інформацію, що міська рада розробила пакет документів на Державний фонд регіонального розвитку для відновлення будівництва сучасного великого футбольного поля, який є поряд з нами, орієнтовною вартістю 6 мільйонів гривень. Це будуть кошти Державного фонду регіонального розвитку. Тому я вітаю школу з черговим проектом. До цього часу дуже багато долучилися і керівництво області, району і міста. Це і заміна енергоефективні вікна, це дахи, це шкільні туалети. І сьогоднішній результат цього проекту ми маємо наяву, що ми можемо спільно покращувати саме спортивні результати третьої школи, найбільшої школи в районі. І тим самим ми залучили з державного бюджету майже 1,5 мільйони гривень. Жодної копійки з місцевого бюджету не витрачено. І я думаю, що це не останній такий футбольний майданчик в майбутньому об'єднаної територіальної громади. Є бачення по Парищу, є бачення взагалі. А якщо ми говоримо за спортивні результати, вже сьогодні ведуться певні організаційні роботи щодо проведення в об'єднаній територіальній громаді чемпіонату об'єднаної громади з міні-футболу серед дорослих команд. І він буде включений в мережу проведення таких змагань. Дякую.
Як випускник нашої школи, декілька слів, ваші відчуття. Ви, мабуть, грали у футбол не раз на цьому стадіоні, коли це тут був ще щебінь. І чи мріяли ви про такий майданчик, будучи дитиною?
Знаєте, як ми були дітьми, то таких майданчиків ще не було взагалі. От на цьому місці, де ми зараз стоїмо, тут було щебеневе покриття, і ми на цьому майданчику практично кожен день ми тут бігали в футбол. Тут вечорами збиралися мікрорайону Руднєва хлопці, ми з цих низинних, знаєте, будинків збиралися. Тут завжди було людно, тут завжди були багато дітей, багато спортсменів, тут були перекладини, знаєте, віджимання бруся, тобто це десь був такий центр спорту. І на сьогоднішній день десь наша, от моя особиста мрія – відновити тут такий центр, щоб тут були заняття спортом. Наша мрія, щоб ми ще тут зробили великий стадіон, тут є великий стадіон, плюс якісь силові тренажери, щоб тут було волейбольний майданчик з перспективі, що тут є місце для того, щоб поставити, щоб тут було багато спортивних споруд, щоб тут було багато молоді. Тому що наше завдання залучати молодь від комп'ютерів, від тих смартфонів, знаєте, від тих всіх телефонів, залучати їх до занять спортом. Це наше основне завдання, ми це робили і будемо робити.
Чи можна сказати, що ваш шлях у спорт і зернина такої вашої спортивної форми зародилась саме тут, в стінах третьої школи?
Та звичайно, тому що, знаєте, наші дитячі шкільні роки, вони закладають основу на майбутнє. І саме тут, в третій школі, ну, я, знаєте, почав свій шлях, і оці всі спортивні здобутки, вони зародилися, звичайно, що тут. Тут зародилися Мені заклали зерно моїх знань в третій школі, і тут заклалося зерно тих спортивних досягнень, які я досяг в своєму житті. Тому я вдячний рідній школі, вдячний, і завжди це пам'ятаю, і повірте мені, все, що випускники, я як випускник третьої школи, все, що я зможу робити для третьої школи, я це все буду робити.
Дякую.
Сьогодні дуже приємні враження. Ми нарешті дочекалися, що в Надвірнянській загальноосвітній школі номер 3 появився у нас такий красивий майданчик. Довгоочікуваний. Хочу подякувати районній раді, всьому керівництву і також народному депутату Зіновію Андрійовичу за те, що він долучився, і ми отримали такий дуже красивий майданчик. Також в майбутньому нам пообіцяли ще велике поле добудоване, ось в мене за спиною є, і роботи тут не початий край. А ми на даний час ми задоволені і будемо працювати з дітками. Також діти будуть мати де займатися і, напевно, думаю, з третьої школи будуть виходити наші футболісти на рівень Європи, так як у нас є наш учень Роман Гончук, олімпійський призер Олімпіади.
Ми дуже раді, що такий майданчик збудували для третьої школи. Школа дуже велика і дітей дуже багато, майже 1000. І для всіх, звичайно, місця мало. Хоча і цього майданчика також буде замало. Взагалі в перспективі було би добре, якби ще зробили ще один спортзал. А так ми дуже раді, що така подія відбувається. І хотіли би, щоб ця традиція продовжувалася. А ми свого часу будемо всіляко підтримувати і збагачувати спортивні досягнення третьої школи.
Дякую.
Ми раді, що нам нарешті зробили цю прекрасну міньку, що тепер всі діти зможуть і навчатися тут, і грати. Дякую.
Слава Ісусу Христу, Всечесний Отче, шановні гості, наші діти, вчителі, а також представники органів місцевого самоврядування, народні депутати України. Важлива подія сьогодні зібрала нас, яка наближається до свого завершення – відкриття спортивного майданчика штучним покриттям. Такими майданчиками продовжує збагачуватись Прикарпаття, і наша школа, яка є найбільшою школою в районі, не є тому винятком. Тому сподіваємося, що спортивний майданчик, який сьогодні буде урочисто відкрито, буде слугувати учням і молоді мікрорайону, на території якого знаходиться наша школа, для того, щоб збагачувати своє здоров'я, поповнювати свої сили, щоб мати міць захищати Україну.
Благословляється, освячується спортивний майданчик цей водою свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Перед тим, як зараз ми посвятимо його свяченою водою, я хочу подякувати всім, хто долучився, бо дійсно третя школа є одна з найкращих в нашому районі, я думаю, і не тільки. Тому і надалі, пане директоре, дирекції, вчителі, успіхів вам, бути такими, як ви є, іти тільки вперед. Ми молимося, щоб завжди ми були найкращими. Дякую. Слава Ісусу Христу! Благословляється, освячується.
9, 10 підняла активну статистику, статистику, до торків, поки не фіксувалася цифра зараз по незавершеному будівництву чітко не супроводу.
Дякуємо, Отче, за благословіння. Я хочу сказати слова блаженнішого Любомира Гузара, який пописав: «Робіть кожен день свою роботу і не тільки заради самого себе, робіть разом з іншими і для всіх». Сьогодні, в період реформування освіти та й суспільства загалом, я хочу подякувати кожному, хто долучився до цієї події. Я хочу подякувати кожному герою Небесної Сотні. Я хочу подякувати захисникам України, які загинули і які вціліли. Я хочу подякувати всій громаді, яка сьогодні підтримала і допомогла втілити ідею в життя. Завдяки децентралізації обласні та районні ради змогли відновити програму розвитку фізкультури і спорту в регіоні. І це стало можливим для того, щоб дійсно покращити інфраструктуру того місця, де ми з вами живемо, де ми з вами працюємо.